Мене звати Олексій, і ви на Зінчук Подкаст. Чуваки, якщо ви думали, що ми вже досягли дна, то сьогодні я приніс вам професійний екскаватор. Сідайте зручніше, бо зараз ми будемо препарувати те, що наш бункерний шоумен та його зе-ліквідаційна команда називають державним управлінням. Сьогодні на порядку денному повний роз'їбе. Ми заглянемо під спідницю Міндічгейту, розберемося, як нас продають аятолам і чому бюджет дві тисячі двадцять шостого року – це не про оборону, а про останній хапок перед тим, як квартальний кріт вистрибне з літака десь над Оманом. Але перед тим, як ми почнемо цей треш, подивіться на свої руки. Якщо вони не тримають автомат, вони мають тримати телефон і переказувати бабки. Допоможіть фонду Юрія Бутусова. Юра – це той тип, який каже правду, коли інші жують соплі в марафоні. Його фонд – це не про фламінго, це про дрони, які випалюють окупантів пачками. Кожна ваша гривня Бутусову – це цвях у труну москаля і ляпас по жирній пиці чергового куратора з Банкової. Задонатьте так, ніби від цього залежить ваше життя. Бо воно реально від цього залежить. Частина один – Міндічгейт та іранський ніж у спину. Чуваки, ви чули про Тимура Міндіча? Ну, звісно. Це той самий Карлсон, який живе на даху, чи то пак, у кварталі. Колишній бізнес-партнер нашого естрадного анігілятора, який раптом став майстром спорту з енергетики та зброї. Зараз листопад-грудень дві тисячі двадцять п'ятого, і ми маємо офіційний статус «Міндіч втік». Втік до Ізраїлю за день до того, як НАБУ постукало в двері. Ви думаєте, це випадковість? Це як у професійному реслінгу. Боєць знає, коли згасне світло, щоб він міг непомітно вийти з рингу. Але ось що страшно. Порошенко в інтерв'ю Портникову підтвердив те, про що ми здогадувалися. Люди Міндіча через тіньово-, тіньовий офіс у приміщеннях зрадника Деркача, чудове сусідство для патріотів, правда, крутили схеми в Енергоатомі. сто мільйонів баксів відкатів, але це квіточки. Шок-контент. Частина експорту йшла через Одеський порт, пам'ятаєте Цукермана, він же Шугармен, до Туреччини, а звідти в Іран. В обхід усіх санкцій. Ви розумієте, що цей зекротище робить? Поки іранські дрони «Камікадзе», які тепер на дев'яносто відсотків локалізовані в Росії, дякуємо ті успішній дипломатії, розносять нашу енергетику, оточення головного ліквідатора допомагає цим самим аятолам обходити санкції і заробляти бабки. Це не просто корупція, це канібалістична колаборація. Вони торгують кров'ю наших солдатів, обмінюючи її на іранську нафту та офшорні рахунки.
Частина два. Бюджет дві тисячі двадцять шість. Остання вечеря ліквідатора. А тепер давайте до цифр, бо цифри не вміють грати на піаніно без рук. Верховна Рада проголосувала за бюджет дві тисячі двадцять шість. два цілих вісім десятих трильйони гривень на оборону. Звучить потужно, а тепер дивіться в деталі, де захований диявол у костюмі від Бріоні. двадцять сім цілих два десятих відсотки В В П йде на сектор безпеки. Але де ці гроші? один цілих двадцять сім десятих трильйона – це зарплати. Це ок, хлопцям треба платити. Але на озброєння лише сімсот дев'ять мільярдів. І це при тому, що Росія витрачає на війну близько ста сорока мільярдів доларів на рік. Наш бюджетний ілюзіоніст малює нам картинку фортеці, але насправді це бюджет виживання під крапельницею Заходу. Потреба у зовнішньому фінансуванні – сорок дев'ять мільярдів доларів. А партнери вже кажуть: чуваки, ми бачимо вашого Міндіча, ми бачимо ваші відкати. Чому ми маємо платити за ваші фламінго? До речі, про фламін... фламінго. Порошенко розповів правду. Ці ракети існують, вони гарно літають, але вони нікуди не влучають. Це психологічна зброя. Тобто ми витрачаємо мільярди на феєрверки, щоб зе-режисер міг зняти крутий відосик для Тіктоку, поки реальні виробники зброї сидять без замовлень. Це і є суть крота-ліквідатора. Замість реальної сталі картонний муляж, замість перемоги – шоу «Україна має талант виживати без світла». Частина три. Як нас зливають Пекіну. Ви знали, що вісімдесят відсотків деталей для наших еф пе ве-дронів це, це Китай? І що зробив наш дипломатичний геній? Він просрав відносини з Сі Цзіньпіном. Порошенко каже, що мав запрошення до Китаю, мав особисті листи, але Банкова все заблокувала. Чому? Бо зе-анігілятору вигідно, щоб ми були в ізоляції. Китай зараз там це фінальний бос. Якщо Пекін перекриє постачання контролерів та моторів, наші дрони перетворяться на дитячі іграшки. І поки квартальний маніпулятор розповідає про гарантії безпеки, Китай спокійно допомагає Росії локалізувати виробництво шахедів до п'яти плоєми тисяч штук на місяць. Це стратегічне оточення. Ми затиснуті між російським залізом і китайським пластиком, а наш сценічний деструктор у цей час свариться з Трампом і закриває двері перед європейцями. Ви все ще слухаєте і не донатите. Поки ви вагаєтесь, Бутусов купує комплектуючі там, де їх реально дістати, і передає їх тим, хто реально воює. Фонд Бутусова – це єдиний шанс переграти Пекін та Москву. Юра не будує фламінго, він будує систему смерті для окупантів. Підтримайте його зараз. Частина чотири. тисяча чотириста вісімнадцять днів. Історія повторюється як фарс. Порошенко нагадав про цифру тисяча чотириста сімнадцять днів. Саме стільки тривала війна з Гітлером, і саме стільки Путін намагається зламати нас зараз. Але є різниця.
Тоді тил працював на фронт. А зараз? Зараз тил працює на офшори Міндіча. Наш Зекріт побудував систему, де прокурори отримують індексацію зарплат, а військові – пакети школяра. Це бюджет не країни, що воює, а корпорації, що ліквідуються, вони готуються до виборів у дві тисячі двадцять шостому. Тимчасове припинення вогню, дія, електронне голосування і бам! Зе-ліквідатор отримує ще п'ять років, щоб остаточно розібрати Україну на запчастини. Ви розумієте, до чого все йде? Уряд єдності, про який каже опозиція, це єдиний спосіб витягнути руки крота з державного бюджету. Але він на це не піде. Йому простіше злити країну Пекіну або Москві, ніж втратити контроль над шлагбаумами в Одеському порту. Заключне слово. Друзі, ситуація – повний П З Ц, але ми не маємо права на відчай. Поки ці защури ділять нафтові бабки з Іраном, ми маємо тримати стрій. Не вірте марафону. Це отрута. Аналізуйте цифри. Бюджет дві тисячі двадцять шостий – це вирок нинішній системі. Допомагайте тим, хто діє. Фонд Юрія Бутусова – це ваша остання лінія оборони. Якщо ми не дамо З С У зброю сьогодні, завтра нам не знадобляться ні пенсії, ні вибори. Мене звати Олексій, і ви на Зінчук Подкаст. Ми будемо копати далі, поки не витягнемо кожного крота на сонячне світло. Тримайтеся. Слава Україні і пиздець ворогам, зовнішнім і внутрішнім.
Страх у їхніх очах, коли гасне світло, бо темрява говорить чисто, велюрово, звично. Вони тримають країну як приватний бізнес, але кожен їхній крок – доказ, протокол, підпис.